Розділ 12.
А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав 4 чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи,
Мерщій вставай,
і ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив.
підпережися і взуй сандалі свої.
І він так учинив, і каже йому.
Зодягнися в плаща свого та й за мною йди.
І, вийшовши, він ішов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робилось від ангола, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши.
Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського.
А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося й молилося. І як Петро в фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а, прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали.
Чи ти навісна?
Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили.
То ангел його.
А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли та й дивувалися.
Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав.
Сповістіть про це Якова й браттю.
І, вийшовши, він до іншого місця пішов. Коли ж настав день, поміж вояками зчинилась велика тривога, що то сталося з Петром. А Ірод, пошукавши його й не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити. А сам із Юдеї відбув в Кесарію і там перебував. А Ірод розгніваний був на тирян та сидонян, і вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника Власта та й миру просили, бо їхня земля годувалась з царської. Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську і на підвищенні сів та й до них говорив. А натовп кричав.
Голос Божий, а не людський.
І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва його з'їла, і він умер. Слово ж Боже росло та помножувалось. А Варнава та Савл, службу виконавши, повернулись із Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком.